Друзі, будемо починати. Вітаю у медіацентрі Чернігівської ОВА. Сьогодні на брифінгу ми поговоримо про роботу Регіонального офісу міжнародного співробітництва, який розпочав свою діяльність в області влітку минулого року. Про це нам розкаже Олександра Хомик, директорка Департаменту економічного розвитку Чернігівської ОДА. Пані Олександро, будь ласка.
Дякую. Доброго дня. Регіональний офіс міжнародного співробітництва був створений розпорядженням начальника військової адміністрації в області минулого року і активно співпрацював уже починаючи з літа. Такі офіси – це одна з ініціатив Конгресу місцевих та регіональних влад при президентові України. Такі офіси створені практично в кожній області, і це такі координаційні майданчики для налагодження співпраці та посилення комунікації між різними рівнями органів влади, регіональною владою, місцевою владою, а також між нашими партнерами, в тому числі міжнародними партнерами, які долучаються до відновлення області та допомоги нашим територіальним громадам. До складу офісу ввійшли, крім представників обласної військової адміністрації та керівників структурних підрозділів за напрямами, також Агенція регіонального розвитку області, яка визначена виконавчим органом Офісу міжнародного співробітництва, також служба відновлення та розвитку інфраструктури і найголовніше – це голови територіальних громад, які найбільше постраждали від збройної агресії Російської Федерації, тому що саме вони найкраще знають проблематику, що потрібно нашій області, що потрібно людям на місцях для того, щоб краще відновлюватися, для того, щоб була можливість повноцінно жити і функціонувати закладам соціальної інфраструктури, надавати життєво важливі послуги людям. Таким чином, в рамках офісу проводиться систематизація даних, супроводження проєктів, формування переліку потреб області та територіальних громад, а також проведення різноманітних зустрічей із партнерами. Зокрема, в минулого року проведено в рамках роботи офісу більше 100 зустрічей з нашими міжнародними партнерами. З початку цього року проведено вже 10 зустрічей. На засіданнях регіонального офісу, крім формування і визначення потреб, розглядалися ще питання такої цільові питання. Зокрема, це питання налагодження процесу освіти і стану відновлення шкіл, це питання підготовки до зими, це питання цивільного захисту населення та реагування на надзвичайні ситуації. Варто відмітити, що в минулому і вже з початку цього року область відвідали Вищі посадові особи багатьох країн, які підтримують нас у протистоянні з російськими загарбниками. Зокрема, це найбільше нас відвідують ті країни, які долучаються до відновлення регіону. Це Латвія, зокрема, відвідали президент Латвійської Республіки Едгарс Рінкевичс, голови Сейму Латвійської Республіки Едвард Смілтенс і новопризначена голова Сейму Латвійської Республіки Дайга Мієріня, міністерка економіки Латвійської Республіки Ілза Індріксоне, президентка Словаччини Зузана Чапутова, віце-канцлер, міністр економіки та захисту клімату Німеччини Роберт Габек, спеціальний уповноважений президента Франції з питань допомоги відновлення України П'єр Ельброн, міністерка закордонних справ Канади Мелані Жолі, представники Бельгії, Ради Європи, Швейцарії. Тобто ми маємо високу зацікавленість міжнародних партнерів до участі у відновленні Чернігівської області. Під час заходів сторони основну увагу зосереджували на обговоренні питань щодо допомоги та підтримки міжнародними партнерами області у її відновленні після ворожих атак. Від початку функціонування регіонального офісу міжнародного співробітництва нам вдалося напрацювати значну кількість контактів, покращити координацію міжнародної співпраці і, зокрема, збільшити кількість укладених документів про співпрацю. Наразі безпосередньо обласною військовою адміністрацією укладено 34 документи про співпрацю. Це договори, меморандуми, угоди про співпрацю. Загалом по області, включаючи територіальні громади, таких договорів заключено більше 240. Кількість партнерів, включаючи міжнародні організації, благодійні фонди, програми, громадські та благодійні організації, вже перевищила 350 одиниць. Спектр допомоги, який надається для області, дуже різноманітний: від надання юридичної чи психологічної допомоги населенню, підтримки ментального здоров'я до відновлення пошкодженого житла та закладів соціальної інфраструктури. І дуже нас тішить, що наші партнери також бачать необхідність не лише відновлення області, а і переходу до розвитку, зокрема підтримку економіки, визначають як один із важливих напрямів. І завдяки підтримці партнерів вже реалізовано ряд важливих підприємницьких ініціатив, грантова підтримка бізнесу. І, зокрема, до таких ініціатив залучаються ЗОА, Міжнародна організація міграції. В рамках проєкту «Acted Seed» забезпечення розширення економічних прав та можливостей жінок для відновлення та розвитку також були підтримані підприємств, мікробізнес та самозайняті особи. 21 обласний проєкт отримав грантову підтримку в межах програми USAID Pearl. Це, зокрема, і ремонт молочної ферми, відкриття швейної фабрики, модернізація крафтової пекарні, створення цехів з виробництва паливних і кормових гранул та переробки молока. І цей перелік не є вичерпним. Це сприятиме створенню нових робочих місць в територіальних громадах області, особливо розташованих на півночі області, де дуже важлива підтримка економічного розвитку і забезпечення зайнятості. Водночас збільшується і кількість допомоги, ініціатив та проєктів, яка надходить як міжнародна технічна допомога, в яких в цих проєктах беруть участь наші громади. Загалом Чернігівська обласна державна адміністрація зараз виступає бенефіціаром або ж реципієнтом 8 проєктів міжнародної технічної допомоги, тобто тих проєктів, які зареєстровані, внесені до реєстру Секретаріатом Кабінету міністрів. Це ініціатива сприяння реалізації регіональних інвестиційних проєктів в Україні, проєкт «Супровід урядових реформ в Україні», що фінансується урядом Канади. Там приймають участь наших до 10 громад. Проєкт дії та реагування територіальних громад на надзвичайні ситуації «Клівер», що фінансується USAID. Також приймають участь наші громади. Проєкт Європейського Союзу відновлення шкіл в Україні, який впроваджується за фінансової підтримки Генерального директорату ЄС із цивільного захисту та гуманітарної допомоги, забезпечує проведення ремонтних робіт у 7 закладах освіти в області. Проєкт забезпечення доброго врядування завдяки участі громадськості та підвищення якості надання послуг і захисту довкілля, який впроваджується за фінансової підтримки Шведського агентства міжнародного розвитку СІДА, впроваджується на території 6 громад. Проєкт EU for Recovery розширення можливостей громад в Україні, який впроваджується програмою розвитку Організації Об'єднаних Націй, впроваджується в 11 громадах області. І проєкт уряду Швейцарської конфедерації DECIDE «Децентралізація для розвитку демократичної освіти» впроваджується в 12 громадах. Також з минулого року почав діяти на території області потужний проєкт програми USAID «Говерла». Він називається «Підвищення ефективності роботи і підзвітності органів місцевого самоврядування». Він впроваджується також в 7 громадах області. Ну і ще один зареєстрований проєкт – це проєкт Фонду партнерства за сильну Україну, який спрямований на забезпечення ефективного проведення заходів з раннього відновлення в Чернігівській області. Цей фонд Включився до відновлення Чернігівщини ще відразу після деокупації області і здійснював свої заходи з відновлення соціальної інфраструктури в 5 громадах області, які найбільш постраждали від збройної агресії Російської Федерації. Наразі відбувається реєстрація в секретаріаті Кабміну іще 3 проєктів міжнародної технічної допомоги, які будуть діяти на території області. Також, користуючись нагодою, хотіла б нагадати, що Департамент економічного розвитку щомісяця оновлює та розповсюджує грантовий дайджест «Будь у курсі подій дій», який містить інформацію щодо відкритих для участі грантових конкурсів, проєктів міжнародної технічної допомоги та програм пільгового кредитування від міжнародних фінансових організацій. Ознайомитися з цим дайджестом можна на Фейсбук-сторінці Департаменту економічного розвитку, а також на офіційному веб-сайті департаменту. Загалом, потенційними реципієнтами від органів місцевого самоврядування області минулого року було подано 378 заявок для участі в конкурсах, грантах, і 317 проєктів уже отримують міжнародну технічну, кредитну або грантову допомогу. Також працюємо над розширенням міжрегіонального співробітництва. До відбудови Чернігівської області наразі активно долучаються і є партнерськими країнами по відбудові області Франція та Латвія. Вони підтримують Чернігівщину з перших днів після звільнення від окупантів. Від цих країн надійшла потужна допомога, і вони намагаються працювати по відновленню області комплексно, зокрема залучаючи сюди максимальну кількість і стейкхолдерів. Це і органи місцевого самоврядування, це і громадські організації, і, до речі, Франція буде реалізувати потужний проєкт «Майдан Україн» на території області і вже буде відкривати офіс цього проєкту в Чернігові. Маємо багато планів і з Латвією, яка вже озвучила про свої плани про виділення на наступні 3 роки також коштів на відновлення Чернігівщини, але дуже приємно, що до відновлення долучаються і залучаються горизонтальні зв'язки. Зокрема, Ризька міська рада виділила 200 тисяч євро для допомоги у ремонті укриттів в 6 навчальних закладах області, прикордонних громадах, а також передала минулого року автобуси та гуманітарну допомогу для потреб міста. Налагоджується співпраця між школами в Латвії і школами у Чернігівській області. Розширюємо список цих країн, і, зокрема, у січні цього року підписано спільну декларацію про наміри щодо співпраці з урядом федеральної землі Мекленбург, Передня Померанія Німеччини. Працюємо з німецькими партнерами також <clears throat> до долучення їх до відновлення області, зокрема до приведення у відповідність до чинних норм укриттів в освітніх закладах також прикордонних громад. Стосовно наших громад, то наразі побратимські відносини мають вже 16 територіальних громад із закордонними партнерами. Значно збільшилась кількість міжнародних партнерів у міст Ніжин та Чернігів. З'явилися міста-побратими в Городнянській, Добрянській, Сновській, Ріпкинській, Бобровицькій, Крутівській, Корюківській громадах. Куликівська громада продовжує активно співпрацювати з естонськими містами. І хочу сказати, що після налагодження контактів і посилення контактів з країнами, які підключаються до відновлення Чернігівщини, дуже сильно починає розвиватися горизонтальна комунікація між органами місцевого самоврядування. Зокрема, розширилось коло німецьких партнерів. У 2024 році Чернігів започаткував співпрацю з містом Аахен, Ніжин з містом Нойштадтом у Гольштейні та містом Вольфсбург, місто Мена з містом Фрідберг. Водночас партнерські зв'язки Чернігівської області з регіоном Іль-де-Франс Франції дали поштовх до налагодження співпраці між нашими муніципалітетами. Зокрема, Ічнянська громада має угоди з трьома французькими містами – це Авранш, Пломер та Сарсель, Чернігів з Реймсом та Сан-Дені, Корюківська громада з муніципалітетом Шавіль, Крутівська громада з муніципалітетом Сантені. Громади області започатковують співпрацю з американськими партнерами, зокрема Чернігів з містом White Plains, місто Ніжин з State College. І на цьому етапі головна мета такої співпраці – це підтримка наших громад у їх відновленні, надання необхідної гуманітарної допомоги. Але ми сподіваємося, що у майбутньому ця співпраця переросте в взаємовигідну співпрацю і буде поширена на всі сфери життєдіяльності наших регіонів.
Дякую, пані Олександро, за детальну інформацію. Шановні медіа, чи є запитання?
Олександро Дмитрівно, ви вже, в принципі, торкалися, коли говорили про, ну, тобто під час свого виступу цього питання, але ну, це, мені здається, ніколи не зайве ще раз і ще раз повторити, це важливо для аудиторії завжди підкреслювати. Я так розумію, що йдеться як про невідшкодовну, скажімо так, допомогу різного порядку, так і про кредитну. Тобто є і такі напрямки, і такі співпраці. Тобто як ви можете, ну, це складно про це говорити у якомусь там відношенні процентному чи ще якось, але що переважає, тобто, що, ну, знаєте, на такому побутовому рівні, щоб у аудиторії не було такого враження, як часто буває, спекулюють такими думками, що це в нас заганяють у борги, а потім все це повертати, знаєте, ну, ці от моменти.
Загалом більше ми говоримо про так звану грантову допомогу, тобто це безповоротна допомога, яка надається регіону, яка надається безпосередньо громадам, безпосередньо закладам, які діють на території області, і безпосередньо громадянам також надається ця допомога різними організаціями, донорами. Проте, те, що я говорила в нашому грантовому дайджесті, ми вказуємо ті можливості, які є і кредитні від міжнародних фінансових організацій, зокрема і для бізнесу. І це вже право кожного суб'єкта, чи погоджуватись на таку допомогу, чи не погоджуватися. Те, що ми працюємо, напрацьовуємо контакти і координуємося в своїй діяльності в рамках регіонального офісу міжнародного співробітництва, тут більше мова йде про безповоротну допомогу.
І ще, будь ласка, як ви оцінюєте загалом, ну це знову таки, це так, <laughs> оцінки такі, це невдячна, напевно, тема, тому що занадто великий обсяг інформації про все, але рівень активності у самих громадах, тобто наскільки активно люди самі шукають ці зв'язки, а чи не доводиться їх постійно за руку водити, приводити до партнерів там і так далі.
Дякую за це запитання. Це якраз надзвичайно важливе запитання. Іноді воно буває для нас навіть трохи болючим, тому що ми спостерігаємо дуже нерівномірність у співпраці громад із їх партнерами. Я озвучила, що 16 громад лише мають з 50, 16 громад мають своїх закордонних партнерів. Але це ж стосується і міжнародної співпраці. В нас є громади, які мають, наприклад, одного-двох партнерів, а є громади, які мають більше 100 партнерів у своєму розвитку. Звісно, ті громади, які найбільш постраждали, туди донори йшли самі, і ми їх спрямовували в першу чергу у ті громади, які найбільш постраждали. Але дуже багато що залежить від активності самих громад, і ми спрямовуємо їх на це. Я вам хочу навести такий приклад. Наприклад, ми ніколи не втручаємося у відбір громад для участі в проєктах нашими донорами. Вони самостійно обирають ці громади. Єдине, що вони нас можуть просити, це поширити інформацію про даний проєкт і допомогти зібрати анкети. Тобто люди мають заявити, що вони хочуть дійсно взяти участь в проєкті. У нас був такий приклад, коли один із проєктів попросив громади заповнити анкети. От із 57 громад їх заповнило 37. Звісно, відібрали 12 чи 13, але 20 громад не виявили інтересу до цього. Тому, щоб говорити про співпрацю, про партнерство, треба перш за все бути активним і зацікавленим. Ну і те, що ми також весь час наголошуємо громадам, що Мають бути люди, які займаються проєктним менеджментом в громадах. Ті громади, які мають проєктних менеджерів, вони набагато успішніші.
І пробачте, якщо, можливо, я був недостатньо уважним, але із міжнародних партнерів на даний момент, хто у нас лідер, хто найбільше, кого ми особливо відзначити хочете?
Я б не хотіла виділяти лідерів. <laughs> Насправді всі партнери дуже активні, всі партнери дуже допомагають кожен в міру своїх сил у відновленні Чернігівщини, і дуже величезна вдячність їм за це. І дуже величезна вдячність за те, що приділяють увагу різним аспектам і дослухаються до тих потреб, які є в області. Якраз оце і є основне завдання Регіонального офісу міжнародного співробітництва, якраз визначити наші потреби і донести цю інформацію до наших партнерів. Тому я б не хотіла виділяти, щоб нікого не образити, тому що дуже активна співпраця. Ну і, звісно, величезна подяка тим країнам, які на урядовому рівні зголосилися долучатися до відновлення Чернігівщини.
Дякую.
Дякую вам. Якщо більше запитань немає, то брифінг завершено. Спасибі за участь і до наступних зустрічей.
Дякую.